двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року у Вербну неділю, свято Входу Господнього в Єрусалим, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у храмі на честь преподобних Антонія і Феодосія Свято-Успенської Києво-Печерської лаври.
О Богом хранимой стране нашей, властях и воинстве Господу помолимся. О святей обители сей, граде сем, всяком граде, стране и верой живущих в них, Господу помолимся.
Його блаженство співслужили намісник обителі, митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, архієпископ Гурій, архієпископ Бучанський Пантелеїмон, єпископ Шепетівський і Славутський Євсевій, гості у священному сані та духовенство Києво-Печерської лаври.
Во утриший день народ много пришедый праздник, слышавший, яко Иисус грядет во Иерусалим, прияшеваем, от финики изыдоша всретение ему и зваку глаголющи.
Осанна, благословен грядый во имя Господне, Царь Израилев. Обрет же Иисус ослям седина, якоже исписано: не бойся, дщи Сионя, се царь твой грядет, сидя на жеребяти осле. Ты же не разумеша ученицы
Після читання святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді.
Ему также стелили одежды и ветки под ноги. Он нес Спасителя, нес Бога, но одежды и ветки стелили ослу под ноги. Но осел не, не возгордился. И мы, если нас хвалят за что-то, что мы или хороший врач, или хороший там правитель, или хороший там, ну, человек хорошо распоряжается какими-то имениями, там, которые ему Бог дал, то мы не должны гордиться. Мы должны вспоминать, что эта похвала не мне, который является осликом, а тому, кто сидит у меня, кого я несу, ту корону, которую, которую я несу, ей отдают честь. Если мы так относимся к славе человеческой, то мы всегда будем во дворе Господнем. Господь.
За літургією була піднесена сугуба молитва про мир в Україні та про єдність православної церкви. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив священицьку хіротонію над дияконом Максимом Школьним, кліриком столичного храму на честь всіх святих воїнів, та дияконську хіротонію над монахом Нестором Головачем, насельником Києво-Печерської обителі. Після божественної літургії блаженніший владика привітав паству зі святом, побажав, щоб Господь сподобив побачити славу свого славного Воскресіння і благословив усіх. Потім архіпастир освятив вербові гілки і окропив святою водою вірян, які у великій кількості молились за святковим богослужінням. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.